Добрий день, дітки! Я рада вас вітати! Сьогодні ми продовжимо з вами спілкуватися про цікавий звук Л. А ось у нас білочка, і в неї є маленькі більченятка. Бачите, які маленькі більченятка? І наша білочка йде нашим більченяткам збирати жолуді. Давайте допоможемо нашій білочці зібрати всі жолуді в кошик. Треба чітко сказати, що намальовано в жолуді. І таким чином ми допоможемо білочці зібрати жолуді для маленьких більченят. Так, дивіться, що тут намальовано. Ластівка. Повторіть, будь ласка. Ластівка. Так, чітко вимовляйте слова. А тут лампа. Молодці, дітки, повторюйте. Шоколад, калина, акула, желе, лев, лебідь, лелека. Повторюйте за мною і будемо збирати жолуді для білочки. Жилет, олень, колесо, тюлень, ласти. Ось всі жолуді для білочки та маленьких більченят. Дітки, давайте згадаємо, як ми вимовляємо звук Л. Ми піднімаємо язичок за верхні зубки. Л, Л. Ану, повторіть за мною, я знаю, ви гарно вже вмієте його вимовляти. Л. І склади з цим звуком. Ла, лі, лу. Дітки, пригадайте, будь ласка, які слова ви знаєте зі звуком Л? Давайте подивимося мультфільм про звук і букву Л.
Буква Л. Звук Л. Л. Лев. Л. Літак. Л. Ліжко.
Л. Ложка. Л. Лімузин. Л. Лимон. Л. Лампа. Л. Ліхтарик. А ще ми знаємо імена на букву Л. Л. Любов. Л. Людмила. Л. Леонід. Л. Лада.
Давайте пограємо в гру, яка називається «Хто що намалював». І ось у нас юні художники Діма і Ліза. Давайте подивимося, що вони намалювали. Діма намалював бджілку. Правильно. А Ліза що намалювала? Малину. Давайте скажемо. Ліза намалювала малину, а Діма намалював бджілку. А тут погляньте, що намалював Діма. Діма намалював полуницю, гарну червону полуницю намалював Діма. А Ліза намалювала гарного метелика. Ось такі дітки молодці. Дітки, ану подивіться та скажіть, що тепер вони намалювали? Діма намалював жолудь, а Ліза намалювала хамелеона. Нам акула приготувала дуже цікаві вправи. Старайтеся, повторюйте.
Привіт! Час робити гімнастику для язичка. Повторюй за мною. Відкрий рот та облизуй верхню губу. А тепер нижню.
Тягнись язичком до носа і до підборіддя. Порахуємо свої зубки. Кінчиком язика ззовні торкайся до кожного зубчика зверху. А тепер торкайся язичком зубок із внутрішньої сторони. Рахуй і нижні зубки, спочатку із зовнішньої сторони. А тепер порахуй їх із середини. Кінчиком язика погладжуй піднебіння від передніх зубів вглиб і назад. Клацай язичком, як конячка. Присмокчи язичок до піднебіння, піднімай та опускай нижню щелепу. Кінчиком язика по черзі торкайся щік. Згорни язичок трубочкою.
Промовляй. Т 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 Д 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 Д.
Молодці, дітки, я думаю, всі виконували артикуляційні вправи. Старайтеся і чітко повторюйте за мною. І ось у нас дівчинка Міла. Що ліпить Міла? Ліпить білку. Це у нас білка велика, да, білка. А як ми скажемо лагідно? Білочка. Білка, білочка. Це у нас що Міла ліпить? Міла зліпила лисичку. Лисиця велика, а лисичка маленька. А ось які гарні сліди. Це, мабуть, Міла щось зліпила. Діти, як ви гадаєте, кого це зліпила наша Міла? Хто мог залишити такі великі сліди? Послухайте загадку. Це тварина темно-сіра, товстонога, товстошкіра, як локатори два вуха, довгим носом спину чуха, гострі бівні, наче роги, гей, тікайте всі з дороги, не примара, це не сон, це великий сірий слон. Наша Міла зліпила слона. А як ми скажемо лагідно? Слоника. Молодці, дітки. А тут кого зліпила наша Міла? Давайте скажемо. Міла зліпила тюленя і оленя. Молодці, дітки. А це кого Міла зліпила? Колобка. Давайте скажемо, Міла зліпила колобка. І наш колобок побіг в сказку гуляти. Наш колобок втік в казку. Ану, давайте послухаємо, від кого ще він втік.
Котиться лісом колобок, він утік від Баби з дідом. Котиться, котиться з боку на бочок, пісенька лунає слідом. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться із бочка на бік, бачить зайчик пострибайчик. Раз і від зайчика весело утік, швидко прудко, наче м'ячик.
Подивіться, будь ласка, на малюночок та подумайте, хто четвертий зайвий? Давайте подумаємо. Хто не є птахом, хто зайвий? Сокіл, ластівка, дятел, мишка. Я думаю, всі здогадались, це мишка. Тому що сокіл, ластівка, дятел – це птахи, а мишка – це тваринка, вона не літає. Ось і закінчилось наше заняття. Я чекаю на ваші малюнки зі звуком Л. До побачення, до наступних занять!